Привіт! Історія про дикого робота від Пітера Брауна триває. Розділ 12. Буревій. На вершині гори Роз почувалася в безпеці, тому наступні кілька діб лишалася там. Проте одного дня все змінилось. Опівдні на гору насунула низька хмара і заслала Роз очі. А коли трохи розвидніло, робот помітив цілу череду хмар, що линули повз острів на південь. Потім за спиною Роз щось загуркотіло. Круто повернувши голову, вона побачила, що небо позаду неї затягнуте великою чорною хмарою, і на ньому спалахують блискавки. Гуркіт дедалі посилювався, буревій наближався, і це була не звичайна негода, а страшна халепа, схожа на ту, що відправила корабель на дно океану. Вітер дужчав, і певної миті Роз відчула на собі краплини дощу. Треба було негайно забиратися геть, тож вона рушила додолу, і там, де її тіло терлось о кам'яні брили, викрешувалися гарячі іскри. Щойно її ноги торкнулися землі, вона кинулася навтьоки. А дощ між тим періщив дедалі дужче, а вітер дмухав дедалі лютіше, а блискавки спалахували дедалі яскравіше, і дедалі гучніше гуркотів грім. Невдовзі злива переповнила річки, і ті вийшли з берегів, розлившись повсюди. Розбігла крізь темряву, шукаючи якесь укриття на час негоди, і зовсім не дивилася під ноги, хоча їй не завадило б уважно слідкувати, куди вона йде. Тому постійно ковзалася, спотикалась і врешті-решт брьохнулась у грязьовий зсув. Почуваючись геть безпорадною, Роз заборсалась, а брудна течія понесла її вперед, кидаючи на каміння і волочачи крізь кущі, аж поки не винесла на кручу. Потоки бруду лилися з кручі, як водоспад. Тож Роз відчайдушно спробувала зачепитися бодай за щось, проте потік продовжував наближати її до самого краю. Коли її вже майже зіштовхнуло долі, шалений рух несподівано спинився. Бруд вирував довкола неї, бризкаючи їй в обличчя, але вона міцно трималася на чомусь твердому, а вже за мить їй стало ясно, що це грубе коріння і стовбур сосни.
Тоді Роз заповзялася підтягуватись до гілок, і хоча вітер не втомлювався скажено завивати, невдовзі вона відчула знайоме гупання шишок, що падали на її тіло. Тепер вона вже не заперечувала проти цього, адже була неймовірно щаслива, що врятувалася від потоку бруду. Охопивши дерево руками й ногами, вона очікувала, коли ж закінчиться клятий буревій. Наступний розділ, 13, розповідає про те, що сталося після буревію. І знов це буде наступного разу.